Добрий ранок! Всіх ми вітаємо, добрий ранок, друзям бажаємо. Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. Як називається перший місяць весни? Березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. А ось і воно, але воно чомусь сумне, і промінчики не яскраві, і зовсім не гріють. А давайте ми зараз з вами назвемо ознаки весни, і у нас будуть з'являтися яскраві теплі промінчики. Отже, які ви знаєте перші ознаки весни? Сніг і лід тане. З'являються перші проталини. На деревах набухають бруньки. Прилітають з теплих країв птахи. З дахів будинків капають бурульки. З'являються першоцвіти. Дні стають довшими, а ночі короткими. Біжать струмочки. Ми з вами назвали ознаки весни, і у сонечка з'явились яскраві промінчики. Молодці! Подивіться, як яскраво світить наше сонечко. Воно нам посміхається. Скажіть, чи однакову кількість тепла сонечко посилає на землю взимку і навесні? Чому? Ні, не однаково. Взимку сонце піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промінчики, які не зігрівають землю і дають менше світла. А навесні сонце піднімається вище і вище, і промені дають більше тепла і світла. А зараз я хочу, щоб ви послухали, як дзюрчать перші весняні струмочки.
А як ви думаєте, діти, про що нам шепоче струмочок? Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а як же утворюються струмочки? Звідки вони беруться навесні? Чи зустрічали ви зараз в природі струмочки? І де саме? А зараз давайте послухаємо з вами вірш, який написав Олександр Олесь і називається «Веснянка». А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Засиніли проліски у ліску, у ліску. Швидко буде земленька вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечку, батечку, догоди, догоди. А ти, земле, матінко, уроди, уроди. То про що був цей вірш? Я пропоную вам сьогодні намалювати перші весняні струмочки. Давайте ще раз уважно розглянемо на малюнку, які ж вони струмочки. Діти, який колір ми використаємо фарби для малювання струмочка? Чому блакитний? Заплющіть очі і уявіть, який ваш струмочок. Почуйте його весняну пісеньку, яку він дзюркочить вам на вушко. І намалюйте саме свій весняний струмочок. Який він? А я буду з задоволенням і з нетерпінням чекати ваших малюнків. А закінчити наше заняття хочеться словами Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаю. Землю, убрану весною, радо зустрічають. До побачення, малята!